Товариші, всім привіт! Слава Україні! Вирвалися ми нарешті з товаришами. Перший раз цього року. Будиночок мій в лісі. Сьогодні буде культурна програма у нас. Готувати на природі смаколики, які саме вже побачите в процесі. Також буде рибалочка в себе там, де я запускав рибу. Буду пробувати на спінінг і на поплавочку закидати. Так, щось під, підшаманювати трошки будиночок, бо давно не був, не знаю, що там взагалі робиться, чи він не завалився взагалі, чи на місці там все. Також з арбалету постріляємо. Ми вже теж стріляли там. Є попереднє відео, хто не бачив. Підписуйтеся, переглядайте, як я запускав рибу в річку. Потім буду шукати місце для фотопастки, можливо, десь біля річки поставлю. І вже в наступному відео я виставлю з фотопастки кадри, як щось дасться цікаве відзняти. Ой, яка краса, вже все зелене. Буквально тиждень тепла і все, ліс позеленів. Хотілося, звичайно, скоріше попасти, але вже коли лише все починало зеленіти. Але ні, не було можливості. Так, підходимо ми до халупки моєї. Вроді на місці все. Так. О, все на місці, двері закриті. О, одразу подивимося. Так, на градуснику двадцять градусів рівно. Красота температура. Що тут? Добрий день. Так, відкриваємо віконечко. Взагалі нічого не поїджено. Оббив я цією штукою. На Новий рік ми були з Ростіком. І все чітко. Все на місці, клас. О, відкрите віконечко. Красота. Що, бригада підтягнулася. Будемо зараз вогник палити. Першим ділом йду до річки, закину раколовку. Таку парасольку. Як вона оміліла.
І яка вона грязна. Це капець. Трошки рівень трошки спав, сантиметрів тридцять-сорок. Так що спінінг я вже брати точно не буду. Його не буде видно. Так. Закинемо макуху і горох. Пелець, типу, брикет. Угу. Глибини практично немає. З того берега там більша глибина, але ну, спробуємо там далі. Можливо, там трохи більше. Ну, тут чуть-чуть більше, але майже така сама. Так. Що у нас тут? Оміліло. Тут все текла вода, сюди теж перетікала. Трошки гіляками, бачу, занесло. Але рівень все одно низький. Розмило тут сильно берег. Річка туди йшла. Розмило берег і все, пішло сюди наліво. Я хочу тут трішки загородити таку міні-дамбу, щоб рівень був нормальний, такий як природній, як був до того. Газдуєте?
Наша тринога є, що не обгорівся.
Як не обгорівши.
Що не трогай?
Купа разів використовував. Купа раз. Дивіться, яка краса. Сині-сині фіалки, як в тій пісні. Так, зараз будемо фотопастку встановлювати. Шукаю місце підходяще.
От мені здається, що тут таке досить непогане. Минулий раз я тут ставив на цьому дереві. Але було одне але. У мене карта пам'яті на ній була якась глючина, коротше, і нічого толком не зазняло. Попробуємо зараз. Я думаю, тут непогане місце таке. Десь тут ми зараз розмістимо. Дивіться, роз... розрито. І такий слід. Якби трикутник. Та як від копит. Тут косулі є. Можливо, сюди ходять пити. Там, в принципі, трошки нижче є річка. Їм краще там. Так. Поставив я пастку. Я думаю, тут вони точно водичку ходять пити різні звірі. Дивіться, яка краса. Просто кайф.
Не треба сіль все. Е, а, палка перегоріла. Правильно, понятно, що воно. Ах, як то пече.
Так, а ну м'яско поставив. Та, цибульку вже піджарили шкварками. Я трошки поки ходив камеру став, хлопці вже куховарять повним ходом.
Підрівняємо.
А що воно так пече? Та воно взагалі не пече. Що ти?
Ну, я знаю. Я щось тільки що робив, знаєш, пекло.
<laughs>
Я замало з'їв, не нагрів. Я люблю
А?
Воно файне, файне, ні?
остро.
Та.
А ну дай мені попробуй. Що це за аджик?
Лижечку ну.
То не аджика, то гостра.
Давай.
Там суміш перців гострих.
У?
Ой, ні.
Я ось сніговик виїбиться. Я буду їбати сніговик капець.
То не зима, то снігу нема, бля. Пизда тобі.
Я би казав, більше не їж, не їж більше.
Дай мені попробувати, вже така пішла машина.
Как?
А воз лиши з нього.
Мені чуть-чуть, чуть-чуть, не переводь багато.
По дьоснах їбанина.
А то.
Та вже мусиш що?
Не, файно, файно.
Їж, ти любитель острова. Їж.
У. Ні, то перця, напевно, хуй знає, треба.
Так.
Я не, я не лию.
Та як ти те, та то борщ, то не зупа помідорова, бля, йобаний.
Я дам. Я багато не дам, я дам ложку.
Ну та, на таку кількість, якщо ще води будете доливати.
А води будемо давати?
Ну.
Ну, Бограч готується.
Лиємо спочатку трошки. Зараз кидаємо сюди морковки. Трошки морквочки. Зараз бульбочку почистимо.
Нічого собі.
Зараз під, підкинемо.
Е, це.
Взяли триногу, зняли і таку приблуду зробив.
Що то якісь, блядь, плоскогубці треба?
Давай, Степан. Та але далі стань, що ти з метра?
Діке.
Ай, бо, братан, ти взагалі не розумієш, де ти, блядь.
Зніму з якої ти дистанції. Метрів п'ятнадцять, напевно. Давай. <laughs> Давай, попадеш, попадеш, тоді передаш. Давай, давай, не бійся. Молодець. Тепер Степан.
Так, я вам скажу, ну, тяжкенько буде попасти.
Та ясно, тебе менше пив.
Я головне цілься добре, багато не говорю.
Ох, ти диви, попав Святік.
Файно є, це можна і бляхнути трохи.
Бачиш, ну, ну.
Ого! Ну дивись, вона чим далі, вона тим глибше залазить.
Але зверни увагу, як паралельно
Я вам скажу.
Ну, кстати, та, дуже, дуже на одному рівні.
моїй цілі.
Ну.
Але як тепер її дістати, то все.
Напарники?
Мінус.
Чого мінус? Та забий назад, зараз витягнемо, а ну.
А ну, Тарас стріляє. Давай.
Йо!
Ох, йолки-палки. А, мої шарики, бля, я ж. <laughs> Я ж спереживався. А, а що ти попав?
Не знаю. Що я міг попасти.
Доску.
Десь в край?
А може цей?
Ні.
Дайте там, коротше, хлопці, добре, ви покидайте, робіть там богари за мене.
Десь так якби край, я не бачу.
Я не бачу.
Ну, дивіться, зробили мішень.
Я ж маю ту хуйню, я ж тобі показую.
А я хотів шкарабаньку попасти зверху. <laughs> Припечатало її. О. Саморобна стріла, зараз покажу. Ну, нічого і нема.
Бля, а де тут газета?
Чуть-чуть крило пошкодило, але дистанція.
Давайте, блядь, давайте гнівся є.
Дистанція якраз така впритик.
А нам треба свину порозпалити, щоб воно горіло.
Нефігово пробиває.
Ну, давай сюди
Добре.
Ну дай.
Що там таке? Лечо додаєш?
Прошу дуже. Це такий.
А ви ще до води добавите? Ні, що було трошки річ.
Ні.
А?
То буде пюре.
Без грані, ну.
То буде суп-пюре, та?
Так.
Так.
З горох, гороховий, як казав.
Гороховий, гороховий буде так.
Гороховий суп пюре.
А Степан повар. Питань нема.
А, а ну, і перець.
Але ти банку соусу увалив і ще й е, цей томатну пасту.
Томату. Ну.
Так, все дається.
І ще й помідори.
Буде кислезно.
Все, все дається.
Не?
Все дається. Ідеально.
Так, хочу залізти ще. Провірити дах.
Що там, як, ніде не тріщин чи немає, я там все силіконив, пінив. Зараз вилізу глянем. Так, о, блін, герметик. Та, тримаю все. Моценно. Піна побіль... по... трохи пожовтіла, але... Чого теж все тримається. Тут купа балонів піни пішло. Але тримається. Ще років десять мало би простояти. Що ні, хлопці? Простої десять чи ні років вже. Це халабуда моя.
Ще твої помилки зробили. Вже як його виділи, сказали, забери нахуй ту камеру.
Містер Біл все слово не говорив.
А ліпше до суші взяли зразу.
О, варимо, вже доварюється бограч. Зараз зелень. Що там? Що там куха... кухарі по, по плану? Зелень, та?
Зараз буде зелень.
Ще перед тим кукурудзу дали, хлопці. Кажуть, що то такий рецепт має бути. А ну, хто, хто знає, хто таке чув, відпишіть, кажіть.
Давайте воно відкриває. А що таке? То що знизу відкриває?
Зараз будемо тестувати, не знаю, не пробував ніколи.
Дивіться, у вас знизу є наклейка.
Ну, такого не чув навіть, щоб кукурудзу давалося в бограч. Може, дійсно щось цікаве. Та вже зелень кидається, то вже треба знімати, бо вона перевариться. Та, забирай тут ті палюги.
Так, вогонь і
Най вже собі та настоюється, то й все, файн. Зелені, щоб більше можна було, що тут так мало, да. Реберця піджарили, зараз буде бограч. Смакота.
Прекрасно.
Ще курочка є.
Угу, зараз.
Зараз по куску курочки, вже бограч. Забираємо, посьорбаємо.
Що я би пив би далі?
Трошки маринад пригорів, але нічого, курочка буде норм.
А, а ти, ти кішку, ти кішку малював?
Все, борщ настоїться гарно.
Фарбою?
Та десь таке піністом.
Бограш гарно настоїться, все добре.
Бограч зараз будемо хавати. Боже, яка красота. Давай, на, наливай. Що ти там знімаєш? Пузатий.
Оператор номер два.
А, ти, я забув, що є <laughs> додатковий.
Дрищ.
Дрищ?
Що в мене є додатковий.
О, чувак, тобі до дрища далеко, блядь.
Ну, типа, так. Ну, загустенький, типа, але та має бути, та.
То гарний наваристий. Закадрові моменти.
Я люблю такі трохи рідші. Але то таке, то бограч має бути такий. То не бульйон.
Я тобі зараз води долиємо.
Мені порідше накидай. Десь там. Ватра.
Коротше, дегустуємо.
Вогень, вогень.
Будьмо.
Ну, та ти був, хлоп казав, не, вогень, вогень горить, вогень горить. На його лишили, вогень.
Перчик зразу б'є так.
Воно, воно.
Нахуй, блядь. Їба, я постриваю, мені так не сподобалося.
Здупи, зараз
Дуже солодко. Зразу солодкаве.
А що я собі, бля, вон сидить.
Ну та є там перець дай тобі.
Він солодкий все.
Курочка трошки припалилася. Нічого, шкірку здерли і нормально поцарим.
М, такі смаколики.
Блін. Ні, ну шкірка та перегоріла, її треба здирати. Ну, всередині чітко. Так, дивіться, такий арбалетик. Хто ще не бачив у мене на відео.
Треба полежати, блядь, щось там рухати.
У мене є перше відео на каналі, яке я його тестую, кому цікаво.
Та понаїдали.
Дивіться.
Сам наївся.
Ну ладно, попробуємо дерево в центр.
Але далі трошки, то то заблизько.
Центр? А ну є? Ну близько, близько. Ну попробуємо, попробуємо зараз ще раз.
Наступний хто?
Папа!
Ну, метрів п'ятнадцять дистанція. Давай, стріляй.
Телефон прикинь, тебе в кінці хап. В кінці хап. Але нормальна фотографія буде, ну?
Нормально.
Нашу.
Так, Юрко стріляє. Давай.
Диви, кожен в різну точку хуярить. Заєбісь.
Весь Стьопа з дальшої відстані попав, файно.
Коли ти заслужив цей раунд? Є. Файно, файно.
Юра стріляє. Так, а ну, дістаємо нашу ловушку. О, яка хмара зелена.
Гольян. Нічого більше не зайшло. Це красота. Так, кинув я три пінки. Пробуємо ловити. Комарики вже під, підзамахують. Ну тут того гольяна дуже багато. Тут є голавлик, я ловив. Верховодка. А чи залишився мій карасик і короп, який я запускав, то вже питання, я не знаю. Тут вода буває висока, коли дощі. І він міг по течії піти. Ну, пробуємо. Дзіпнуло разок, це, мабуть, той гольян грьобаний, і все. Півгодини я вже сижу. Місце прикормлене. Трошки поплавком хитає. Але, на жаль, нічого нема. Не знаю, чи тут вона взагалі не залишилася риба, та, що я запускав, чи... Попри то є верхоплавка, голавлик, нічого не хоче брати. Навіть той гольян дрібний не бере. Він тут я закидав, тільки зразу покльовки були раз за разом. Не хоче брати. В чому причина, не знаю. Ще, мабуть, вода холодна. Так як уже сонце сідає, сьома година. Треба помалу закруглятися, поки ми ще позбираємо там всі речі, поки дійдемо до машини. Теж не близько. Лишаю це діло. Зараз ще піду, там у нас позалишалася всяка їда, відходи. Біля фотопастки залишу. Поставлю так, може якісь звірятка будуть на то цікавитися і щось зазнімемо вже в наступному відео. По можливості за декілька тижнів планую ще раз приїхати. Є деякі плани.
Хочу зробити тросик від будинка. Такий аж сюди до річки. Протягнути. Метрів п'ятдесят-шістдесят, можливо сімдесят навіть. І зробити такий спуск. Кріселко, карабіном з цим всім на тросик. Сідаєш і вшик, і з'їхав до води. Ну, а назад уже пішачком. Такий, що в мене в планах є. Все, зібралися ми. Будиночок прощавай. Вже темно. Все, хлопці вийшли, я йду доганяти. Там я кинув різні відходи їди біля фотопастки. Надіюся, щось цікаве зазнімуть. Відпочили класно, жаль, рибки немає. Але дуже релакснули. Природа шикарна. Все. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові. Слава Україні, всім пока.